Ліна Костенко. Поезія "Крила". Диптих. Буквальне тлумачення слова подвійний, складений удвоє. Це об'єднані однією темою та ідеєю два твори. Минулого разу ми з вами говорили про поезію "Чайка на крижині", або ще називається вона "Крига на одрі". Сьогодні говоримо про другу частину диптиха "Поезія "Крила". А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони, ті крила, не з пуху пір'я, а з правди, чесності і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Основний художній прийом, який використовує Ліна Костенко у поезії "Крила", це є прийом алегорії. Алегорія – це спосіб двопланового художнього зображення, що ґрунтується на приховуванні реальних осіб, явищ і предметів під конкретними художніми образами. Конкретний художній образ крила – це духовне наповнення людини. Ми говоримо про людські крила і розуміємо, що це є алегорія, адже йдеться про духовність, про духовні цінності людини. На початку поезії "Крила" Ліна Костенко вживає такий художній засіб, засіб художнього синтаксису, як паралелізм. Спочатку йдеться про світ тварин, світ птахів, конкретно чайок. А й правда, крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари.
І паралельно до зображення світу природи, світу птахів, Ліна Костенко показує світ людей. А як же людина? Що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Це паралелізм, тобто паралельне зображення явищ природи та людського життя. Паралелізм – це один з провідних художніх прийомів усної народної творчості. Антитеза – протиставлення у поезії правди пташиної та правди людської. Правда пташина в тому, що птахи мають крила і вони літають. Правда людська в тому, що людина не літає, як птах, але вона має крила. Вся поезія «Крила» – метафора про смисл і цінності людського життя. Людина нібито не літає, а крила має. Це, напевно, основні слова, які виражають весь задум Ліни Костенко, все її бачення людської суті, все її бачення призначення людини на землі. Це крилатість, це намагання бути крилатим, це вміння підніматися до небес. З чого ж зроблені наші крила? А вони всі різні. У Ліни Костенко у когось крила з правди, чесноти і довір'я, у когось з вірності у коханні, у когось з вічного поривання, з щирості до роботи, з щедрості на турботи, з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Ми дуже всі різні, і кожного з нас є різні крила, у кожного з нас різне те, що піднімає нас до висот, що піднімає нас над буденністю. Духовне наповнення людини, її крилатість являється індивідуально. Кожна людина крилата по-своєму. Людина може піднестися над натовпом, отримати невидимі крила тільки тоді, якщо її життя наповнене глибоким сенсом. Ось про цю глибоку наповненість людини йдеться у поезії «Крила».
Монах Симеон Афонський колись давно-давно сказав, людям неможливо дати чужі крила, вони повинні виростити свої, ті крила, які будуть нам давати енергію, натхнення, бажання жити і бажання творити. Птах, який не використовує свої крила, писав Мохамед Алі, далеко не відлетить. Наші крила – це наша уява. І ті, хто не використовують її, залишаються завжди на одному місці. Мрійте і фантазуйте. Тільки так ви зможете вільно ширяти безмежним світом можливостей.